Вересень у Європі – традиційна пора книжкових форумів і літературних фестивалів. Французи також багато читають, причому їхні літературні смаки сформувалися вже доволі давно. Але українська війна раптово все змінила. Тут з'явився величезний запит на все українське. У цій старезній книгарні також усі запитують. Запитала і я продавця, і він продав мені ось це – Андрій Курков «Сірі бджоли», перекладений на французьку. І причому сказав, що це остання книжка, далі тираж мають додрукувати. Власне, саме Куркова знають тут в Європі найбільше, тому що багато його романів перекладені практично всіма європейськими мовами. Знають і читають його також і французи. А останні півроку саме Андрій Курков працює в Європі нашим головним літературним посланцем. Власне, не тільки книгу ми впіймали тут у Нансі самого Андрія Куркова і поговорили з ним про нішу, яка відкривається зараз для української літератури в Європі, про те, як змінюється ставлення європейців до нас, що робити з творами Михаїла Булгакова і з ким дружать під час війни українські літератори. Пане Андрію, де ви були, коли почалася війна?
В Києві, в Києві ввечері перед тим, двадцять третього, я готував борщ і пригощав друзів. Друзі були дуже класні. Кілька журналістів відомих, і американські, і англійські, Люк Хардінг, якому давно вже заборонено в'їзд до Росії. І був Нортон, посол Бразилії, була письменниця англійська, яка живе в Києві, Лілі Хайд.
Угу.
І я всіх пригощав своїм борщем, і ми так шуткували, що, можливо, це останній борщ в Києві.
Був якийсь, да, трошки такий настрій апокаліптичний?
Був, він відчувся насправді, коли всі прощалися, раптом всі почали обмінюватися телефонами про всяк випадок. Це було десь північ вже була, після дванадцятої. Розходилися, Лілі Хайд залишилася у нас ночувати, і о п'ятій ранку забабахало, російські ракети прилетіли з Росії з любов'ю.
Угу. І ваша перша реакція, яка була, тікати?
І так почалась війна. Е, ні, ні. Я стояв майже годину перед вікном, дивився на вулицю, на свою, на Стрілецьку. Там нікого не було, машин не було. І десь через хвилин сорок з'явилася сусідка з сусіднього дому, вона вигулювала собачок. А потім о шостій було ще два чи три вибухи, і ми з дружиною пішли перевіряти найближчі бомбосховища. Ще на одну ніч залишилося, але наші діти з друзями були у Львові в цей час. Наступного дня вирішили їхати спочатку в село, в Житомирську область, а коли приїхали, теж в пробках стояли, забирали ще подругу з сином зі Святошина. А коли доїхали, то стало, ну, зрозуміло, що треба їхати далі. Донька на той час жила в Лондоні, працювала. Треба було, перша була думка забрати її зі Львова, ну і разом всіх, і відправити назад додому, до Лондону.
Логічно.
Ну і ми через кілька днів доїхали до Ужгороду, посадили її на автобус до Кошице, вона полетіла, а ми вже там залишилися.
Ви зараз залишаєтесь письменником більше, чи все ж таки ось ця роль їздити по світу і розказувати про Україну і про нашу війну тепер провідна?
Ні, ну з самого початку у мене перші виїзди були до Відня і до Лондону, і я виступав не про книжки, а про ситуацію в Україні. Це зараз почали книжки нові виходити. І, ну, у Франції вийшла якраз перед е, початком війни е, книжка «Сірі бджоли». Е, але е, перші виступи були в Норвегії і в Данії, вони були взагалі не пов'язані з літературою. Mm-hmm. І в Норвегії прийшла якась росіянка, яка наче симпатизує Україні. Ну, вона так мені сказала, молода, а потім сказала, так ви е, боєць інформаційного фронту. Я так і не зрозумів, з якою конотацією, тобто з яким знаком вона мала на увазі. Ну, якщо, якщо не такого фронту, то треба бути бійцем іншого фронту, інформаційного, волонтерського, там, громадянського, активістського. А зараз виходить моя книжка про війну. Це збірка моїх есеїв, починаючи з грудня минулого року до п'ятнадцятого липня. І я за цей час написав більше шістдесяти статей для іноземної преси, великих статей, по дві тисячі слів, по півтори тисячі слів. Тобто велика серія в The Economist, в Guardian, Financial Times, Daily Mail, The Grid, Neue Zürcher Zeitung, французький, та, в принципі, по всьому світу. І ось частина з них вийшла до книжки, і частина тих, яка ще не, не друкувалася. І вона, ця книжка ви, зараз вийшла в Англії на англомовний світ, окрім Америки. В Америці вона виходить десь через місяць. Mm-hmm. Зараз вона буде в Норвегії, потім Швеція, Голландія, Польща, Франція і так далі. Тобто десь до двадцяти мов е, піде ця книжка.
Ну, це публіцистика, правильно, це не художня література.
Це публіцистика, але вона написана е, майже приватно. Тобто це е, там я є присутнім.
Ваші рефлексії.
Тобто чи, так, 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 це, це, в принципі, есеї, е, щось таке на, е, на межі есею і приватного щоденника.
А як взагалі письменнику писати під час війни?
Я не можу писати прозу, у мене незакінчений роман з двадцять четвертого лютого, але писати ось свої роздуми і про війну, і про все, що відбувається з друзями, з рідними, з країною, це я можу, в принципі, хоч, хоч вночі, хоч вдень.
Після того валу підтримки України і українців, який був на початку війни, чи відчуваєте ви зараз певну втому все ж таки?
Насправді не так багато, як кажуть. Єдине, що мене інколи засмучує, що ну, зникли українські прапори з вікон людей. Тобто на меріях ще висять, але ось якби такого публічного знаку підтримки вулиці я вже не, не, не відчуваю, не бачу. Хоча ну, люди приходять поговорити про Україну, підтримують, продовжують якось допомагати біженцям.
Це правда.
<clears throat> Я вчора, позавчора ввечері <clears throat> розмовляв з мером Нансі, з Матьо Кляйном, і він казав, що він вже був в Україні, що вони разом з мером Любліна різні проекти фінансують для допомоги Україні, тому що Нансі е, якось там має спеціальні стосунки, особливі з Люблином, да, а Люблин з Києвом і так далі.
Вони ж міста побратими, в них наша Не боїтеся ви, що воно так потихеньку згасне, така наша ця?
Ну, ви знаєте, будь-яка енергія згасає. Тобто, в принципі, ця енергія підтримки була, ну, неймовірна у всьому світі. І я її відчув на собі, можу сказати чесно. Але те, що вона ще є на сьомому місяці війни, це диво насправді. Бо, в принципі, я пам'ятаю, як нас підтримували під час Помаранчевої революції, як підтримували під час Євромайдану. Тобто мова йшла про тижні, не про місяці. Потім все згасало, потім інші новини з'їдали попередні. А зараз ні, Україна залишається в новинах. Франкфуртер Цайтунг Allgemeine щодня величезні статті друкує про ситуацію в Україні. Слідкують всі політики світу, тому що насправді кар'єра всіх політиків світу зараз залежить від ставлення до України. Тобто ми стали маркером е, рівня політика в іншій країні.
Я знаю, що деякі книги ваші в Європі зараз продаються, і на них прямо позначено, що певна частина коштів йде на підтримку України. Як це працює?
А, ні, у мене багато книжок продаються по світу, з яких, з продажу яких йде по два, по три євро на, на Україну. Із моїх книжок в Англії, з книжок в Ісландії, з книжок в Голландії і з інших країн. Це видавці контролюють, і я їм довіряю, тому що, в принципі, це цивілізований світ. Спочатку я, до речі, перші зустрічі, які я проводив в Лондоні, в Відні і в Норвегії, на них теж збиралися гроші для того, щоб відправляти на різні рахунки українські, в тому числі на мобільний е, госпіталь Пірогова.
А взагалі стало важче чи навпаки легше пояснювати, що ви український письменник, який пише російською мовою?
Нікого тут якось не дивує.
Ну, тобто, як ви кажете, я український письменник?
Я український письменник російського походження, так, я пишу російською мовою. В Україні пишуть ще кримсько-татарською мовою, угорською, гагаузькою. Це все українська література, це все Україна. Тут читають і Андруховича, і Марія Матіос з «Солодкою Дорусею» мала шалений успіх. Її книжку видало видавництво «Галімар» в серії «Сучасна світова класика». Таких прикладів достатньо.
Вона побила вас тиража? <laughs> Тиражом?
Тиражам не побила, але преса була супер.
На початку війни всі це пробували. Я думаю, що ви також мали пробувати. Чи намагались ви вести діалоги з російськими колегами і їх перепереконати?
Ну, були спроби контакту. Я з одним письменником по e-мейлу. Ну, він так тихенько підтримав Україну, але дуже, тобто, тільки в емейлі, в приватних в повідомленнях, а в реальному житті мовчить. Але, ну, наприклад, я товаришую багато років з Володимиром Сорокіним. Він і тоді був на нашому боці, і зараз на нашому боці. Шишкіна Михайла я добре знаю, спілкувався з ним, побачуся скоро теж, ми будемо разом на одному ярмарку в Швеції. Ось він теж на нашому боці, хоча зараз через нього напали на Юрка Андруховича. Є багато людей, багато росіян, у яких вже генетично закладений оцей е, комплекс е, суперсили, що вони найважливіші.
І вони так образились на мене.
Це є, але все одно це якби не показово. Тобто це може ознака російського ліберала, але, наприклад, наприклад, у Сорокіна цього немає, у Шишкіна немає.
Ну, в більшості є.
Ігор... А?
В більшості людей це є.
Може бути, ну але ж ми не, якби, ми з більшістю не маємо справи, ми маємо справи з найкращими чи з тими одиницями, які відрізняються. Ось Ігор Іртенів, московський поет, який виїхав до Ізраїлю вже, mm-hmm. по-моєму, одразу на початку, він бажає Росії е, програшу в війні. Тобто це е, вимагає, в принципі, мужності власній країні побажати, е, щоб вона програла, щоб вона якби була практично знищена в політичному сенсі.
Я знаю, що дуже багато родин серед мого кола зараз перейшли на українську. Чи змінилося щось у вашій родині?
Моя донька почала розмовляти зі мною українською після початку війни. Хоча в неї дві рідні мови, англійська і російська, але всі, в мене всі діти закінчили українську школу, вони всі знають українську, і в селі, там у нас будинок в селі в Житомирській області, вони там переходять на українську своїми друзями місцевими.
А донька, ви казали, в Лондоні, вона в Лондоні якось теж бере участь.
Вона вже не в Лондоні, вона кинула Лондон, кинула роботу, повернулася до Києва.
Капець. І зараз у Києві?
Вона в Києві зараз.
А інші діти? Чи всі в Києві?
Тео зараз теж буде, він зараз їздив на конференцію, він допомагає бездомним вже багато років. Їздив на конференцію допомоги бездомним до Амстердаму, зараз повертається до Києва. А молодшого він був змушений виїхати з України, тому що йому не дали, не прийняли у нього документи на посвідку на проживання наші чиновники.
А.
То спочатку скасували його посвідку, а тепер не дають йому нову.
Що робити з російськими книжками в Україні? Чи треба їх палити, як деякі кажуть?
Я розумію, що пан президент ще не підписав указ про заборону імпорту російської книжки в Україну.
Я не розумію, як це можливо.
Це вже більше місяця, як йому подали.
Угу.
Тому це запитання туди нагору. Ось. А взагалі, якби дуже легко зупинити і імпорт, і, ну, наприклад, англійці не можуть продавати свої книжки в Америці, тому що Америка захищає свій ринок. Чому ми маємо продавати російські книжки в Україні, якщо ми за тридцять років ми не створили ринок книжковий? Тобто цей ринок був чужий, він був російський. Ніхто не, з політиків не, майже нічого не зробив, щоб його захистити, щоб підтримати українського видавця. Я думаю, що є лобі, що є люди, які брали гроші від російських видавців за те, щоб російська книжка продавалася в Україні. Насправді, якби треба захищати свій ринок і політично, і економічно.
Що зараз відбувається з українським ринком?
Ви знаєте, зараз, зараз поновилося, поновився книжковий продаж трошки.
Видавництво розгром.
Я спілкуюсь з видавцями, своїми друзями і своїм видавцем. Тобто є потреба нові книжки читати, багато дуже військової літератури. Це нова у нас паралельна література. У нас є ветеранська література, є традиційна література.
Угу.
І, і в принципі, ну, не може бути такий час в країні, коли нема нових книжок і нема е, нових дискусій. Тому що книжка – це провокація думки, провокація розмови, це, в принципі, нові теми, е, нова спроба аналізу життя, навіть якщо це історичний детектив. І, і тому нам потрібно, щоб постійно були нові книжки, щоб про них теж говорили.
Як швидко наша війна, наші події з'являться саме в художніх творах, як ви думаєте?
Під час війни писати про війну художню прозу майже неможливо, якісно. Тобто емоційно можна писати, але ну, якісна проза вимагає дистанції, часової дистанції між подіями і моментом написання.
Угу.
І ось один з найкращих романів про Першу світову війну був написаний у Франції тільки десять років тому. П'єр Леметр написав «До побачення там на горі», який перекладений українською мовою. Він отримав Гонкуру. сто років, це на сто років від кінця війни.
Практично. Але все може бути. Тобто можуть бути оповідання, новели і, звичайно, мемуари, нотатки учасників військових дій. Це якби теж матеріал дуже важливий і важливий для обговорення, і для розуміння.
А чи є взагалі якісь гарні новини, які вас як письменника останнім часом вразили?
Я ось, ну, під враженням, хоча цій новині вже чотири, здається, дні, що тепер в Україні можна застрахувати котів своїх і собак проти кулевого поранення і поранення осколками від розривів снарядів.
А людей не можна від такого застрахувати, мені здається.
Ні.
Я намагалася застрахувати квартиру.
Людей ні, але, але тварин вже можна.
Питання, яке зараз турбує багатьох, тому що багато людей не можуть досі перелаштуватися. І я також серед них. Як знову почати читати?
Ви знаєте, дуже легко. Насправді треба сісти і взяти в руки книжки, свої улюблені книжки з дитинства чи з підліткового віку. Треба відволіктися у власному минулому трошки, позгадувати щасливий час.
Тепла ванна.
Да, і, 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 і може ось знову та книжка, яка сподобалась сорок-п'ятдесят років тому, чи тридцять, вона знову зайде і вона потягне за собою інші книжки. Це впізнавання, тобто це впізнавання себе самого того часу, коли ти полюбив цю книжку. І, і це якби, ну, якась гармонізація, тому що е, минуле, якщо воно було щасливе, воно є добрим базисом для сьогодення, психологічного, для того, щоб бути в гармонії зі світом. Будь-яка війна порушує, знищує гармонію. І тому для того, щоб психічно вижити, треба якби віднайти цю гармонію. Треба знову стати на тверду е, почву.
А що взагалі робити, коли хочеться перечитати Булгакова?
Читайте Булгакова. Тобто, якщо ви піддаєтеся впливу е, зовнішнього середовища, тоді віднесіть Булгакова в книгарню «Сяйво» і здайте на макулатуру. Якщо ви залишаєтесь собою, то ви цінуєте те, що ви цінували. Ви слідкуєте за тим, що відбувається навколо. У вас є своє, якби, своя опінія, своя думка, але це вам вирішувати. Ми країна індивідуалістів. Ми тим відрізняємося від колективної Росії, де колективна безвідповідальність, де всі разом роблять одне й те саме і ходять строєм.
А взагалі, як ви гадаєте, в чому саме українська сила полягає?
Наша сила в тому, що у кожного є своя думка і кожен готовий її відстоювати. Справа в тому, що суспільство українське навчилося консолідуватися, коли треба. Під час Помаранчевої революції, під час Євромайдану, під час на початку війни. Тобто, в принципі, Консолідація така, вона не входить в протиріччя з індивідуалістичною ментальністю українця, який, коли щось буде стосуватися його, і це буде поза війною, він буде відстоювати свої права, свою межу на городі, свою думку, свого політика, якого він любить, не знаючи за що. І, і, і все це нормально. Тобто це наше суспільство.
Отже, ваша віра в перемогу, вона посилилась?
Е, ні, вона посилилась. Я просто не можу для себе вирішити, яка, який рівень перемоги реальний, потрібний і важливий, і, і як не планувати таку перемогу, яка нам не потрібна і яка нам потім буде заважати розвиватися.
Угу.
Тобто знайти оце, оце якби цю лінію перемоги, е, ну це треба якби витратити багато часу і аналізу.
А що буде після?
Е, ви знаєте, ми ж перемагаємо не тільки зброєю, ми перемагаємо впевненістю, ми перемагаємо ненавистю. Е, можна сказати, що хтось думає, що він перемагає русофобією. Тобто це все різні рівні перемоги.
Ну, це знаряддя у боротьбі за перемогу.
Е, да, це, це, це знаряддя. Е, але е, треба зрозуміти, що деякі знаряддя, вони залишаться в руках навіть тоді, коли боротьба закінчиться.
Угу.
І тоді вони можуть бути е, навіть несвідомо використані проти українського суспільства, проти майбутнього України.
І є
Та сама ненависть, якщо вона залишиться, тобто вона вже буде направлена, не росіян перемогли, давайте шукати ворогів всередині. І е, ну, мілітаризація думки, мілітаризація психології суспільства, вона потребує якби аналізу і, е, мабуть, допомоги е, і психологів, і психіатрів. Тобто е, повинна бути якась така реабілітаційна програма для суспільства, не для окремих індивідумів, а для суспільства, да.
Та все суспільство ранене, звичайно.
Тому що, в принципі, ми травмовані. Всі, кожен окремо і все суспільство разом. Треба відслідкувати, як виходили з кризи суспільство після війни. Балкани, Руанда, Ефіопія і так далі. Я вірю, я вірю в перемогу. Я знаю, що ми переможемо і що Україна залишиться незалежною, і вона стане набагато сильнішою. Але нам дуже треба, щоб при цьому суспільство стало розумнішим, а політики більш відповідальними.